Замазка для вікон Штрих-1 DivoFIX. Дрібна банка, але велика сила у ремонті. Забудьте про тріщини, щілини та неакуратні стики. Ця замазка створена, щоб повернути вікнам і дерев'яним конструкціям ідеальний вигляд. Її секрет у формулі: висока адгезія до дерева, бетону, штукатурки, гіпсокартону. Не тріскає, не сідає, ідеально шліфується. Після висихання міцна, еластична і готова до фарбування. Підходить як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Просто відкрий банку, нанеси шпателем, і через 2 години поверхня готова. Ніяких складнощів, лише чистий, акуратний результат. DivoFIX. Штрих-1. Швидкий ремонт, що тримається роками. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.